Вітаю! Для того, щоб переглянути рекламу конкурентів в Google або в Фейсбуці, нам необхідно буквально декілька дій. Почнемо з Google. Для цього я вписую в пошук Google Ads Transparency Center і переходжу по першому сайту, який мені пропонується в видачі. В описі під цим відео ви зможете знайти вже прямі лінки, перейти просто по ним, ну або ж скористатись таким же способом, як і я. Заходимо на цю платформу, і тут ми можемо з вами обирати перше діапазон дат, за які ми хочемо переглядати оголошення. Далі ми можемо обирати регіон і можемо обирати потрібні нам формати: графічне оголошення, текстове оголошення або ж відеореклама. Можна відсортувати по усім темам або політичній рекламі. Щоб знайти конкретного конкурента, достатньо буде вказати його сайт. Прописуємо сайт, його підтягую в пошуку, я обираю цей сайт. І далі бачу усі рекламні оголошення по тим фільтрам, які виставляв до цього. Тепер давайте подивимося, як зробити те ж саме для Facebook. Шукаємо Facebook Ad Library. Знову ж таки, посилання є в описі. Переходимо на Ad Library Facebook. Логіка вся та ж сама. Можемо обирати регіон, по якому хочемо переглядати рекламу, категорії реклами. Мене цікавить уся реклама. І далі нам необхідно буде підтягнути нашого конкурента. А для цього попередньо ви можете знайти цього конкурента вже в Фейсбуці або в Інстаграмі і, знаючи те, як він називається там, можете прописати сюди. Також можна, в принципі, заходити і на сайти ваших конкурентів і знаходити просто посилання на їх соцмережі. Вони зазвичай знаходяться або в футері сайту, або ж в розділі з контактами. Переходите, дивитесь, як називається в них бізнес-сторінка, просто копіюєте це і вставляєте сюди. Тут я знову ж таки можу переглядати рекламу по певним періодам, можу скористатися фільтрами, можу переглянути деталі реклами. Їх тут, правда, не дуже багато, але ми можемо побачити саме рекламне оголошення. Якщо цей конкурент запускається по іншим країнам, то вам може показати схожі регіональні оголошення. Тут, до прикладу, у нас показано, що розетка запускається в Польщі і в Молдові. Що я ще тут рекомендую робити, це дивитись на ті оголошення, які працюють вже не перший місяць. Для цього вам потрібно буде або скористатись фільтром, або промотати вниз і побачити, що цей конкурент запускає на постійній основі. Це один з показників того, що ці рекламні оголошення, в принципі, дають непогані результати і їх не вимикають. Друзі, на платформі Udemy в мене з'явився курс про таргетовану рекламу для підприємців. Особливість цього курсу в тому, що він створений не для того, щоб навчити вас налаштовувати рекламу, а для того, щоб навчити вас працювати з підрядником по таргетованій рекламі. І це дуже важливо, тому що так чи інакше підприємець все одно рано чи пізно віддає ці задачі на підрядника, і далі починають виникати якісь питання, непорозуміння, проблеми в комунікації, проблеми з результатами. Що з цим робити, як побудувати системну роботу, я розповідаю на своєму курсі. Він максимально стислий, максимально практичний, весь свій досвід і зі сторони агенції, і зі сторони замовника, і зі сторони спеціаліста все розповів, все виклав на конкретних прикладах, на конкретних рекомендаціях, з конкретними навіть табличками. Тому запрошую вас приєднатися. Лінка буде в описі.